Сьогодні терпимо ми по їх наклепах, по їх доносах, по видумках, по тому, що вони нам приклеїли всякі преступлення. Но і ще раз свідчимо, ніколи у наших священників не було другого, як бажання закликати людей до мира, до єднання. В моїх проповідях семи, за котрих мене судять, я закликав до мира, до терпіння, молитися за воїнів, за переселених, за людей, котрі у бідах і в напастях, за молодь, за студентів, за школьників. Молимося. І вдруг приказ знайти в семи проповідях скриті, скриті, дуже скриті заклики до ворожнечі. І нормальний чоловік, і суддя, і прокурори, і люди, і чотири мільйони виділи ту проповідь, чули проповідь, не знайшли ніякі заклики до ворожнечі. Не знайшли, да їх там не є. Впрочем, любий чоловік не обов'язково спеціально підготовлений чує, що таке заклик бити і заклик любити. І вдруг суд знаходить експерта, котрий закриває очі і проти своєї совісті каже: «Нет, там є скриті, да їх не видите їх. Но я експерт, я маю чотири очі, їх вижу». І в результаті кидають у тюрму митрополітів, нібито закликавши до ворожнечі, а ті й не думали такої робити. І от ми думаємо собі: Господи, но ведь і ви, всі праведники, котрих нині церква празднує, теж ведь потерпіли подобні случаї. Сей світ лукавий, варварський, вандальський, іначе й не може вести себе, як помститися кожному, хто захоче сей світ лишити, а піти путем Божим, оби достигнути рай сладости. Господи, Отче наш, котрий на небесіх, най святиться ім'я Твоє, і най прийде царство Твоє, а ми, щоб діти Твої були завжди у радості духовній, благослови нам держатися єдинства з канонічною церквою, держатися у покаянні, в пості, в молитві, а тепер вийти на поле Великого Поста завтра, знайти в собі сили примиритися і навіть прощення просити в того, котрий слабший, а ти попроси перший. Бо лиш в такому случаю, вийдя на поле поста, прощенні, примирені, ми способні бути воїнами Христовими, котрі сміло йдуть на подвиг, духовний подвиг, кінець котрого фініш тут на землі, благословенний праздник Пасхи Христової, а в вічності фініш для всіх дітей Божиїх, світлоє, радосноє, Царство Божоє, рай сладості. Амінь.